Народу належне
Життєвий шлях Василя Земляка тісно пов'язаний з Житомирською областю. Відомий письменник тут працював, творив та захищав батьківщину у воєнні роки.
творчістю молодого таланту.
Він був зв'язаний з Житомирщиною, як кажуть, можна сказати, навіть коріннями, бо він працював в свій час в газеті «Житомирщина», Радянська Житомирщина, а також він воював на нашій землі, партизанив. І потім він тут жив в Житомирі, і він працював, багато своїх творів він написав саме тут.
Нинішнє покоління житомирських письменників називає себе послідовниками Василя Земляка, наголошуючи на вагомості його внеску в українську літературу.
Володимир Захарович старший послав земляка. Маємо приймати естафету від старшого покоління, а тим більше це наш земляк із Житомирщини. І теж ми дали собі подумки ніби таку клятву, що будемо продовжувати традиції і Василя Земляка, і інших видатних українських письменників.
Лауреатів премії Василя Земляка визначають уже вчетверте. Вже традиційно його номінантами стають талановиті прозаїки.
Рівень поданих робіт доволі має високий рівень, тому що ми, якби це була суб'єктивна думка, це було б одне, а так ми маємо гарну критику на ці роботи. І оці сьогоднішні наші номінанти Сташук Василь і Микола Скорський, я думаю, що це абсолютно достойні кандидати.
Василь Сташук отримав премію за роман під назвою «Западня для Івана Денисовича», один з примірників якого лауреат подарував Житомирській центральній бібліотеці.
Страшно повія. Коли читаєш глибше і далі, і далі.